Ми вітання всім, підсумовуємо новини п'ятниці у студії Катерина Мажаєва і далі про важливі події Закарпаття. На Ужгородщині стартував дводенний форум «Реопен Закарпаття 2022». Захід об'єднав урядовців, очільників обласних військових адміністрацій, міських голів, депутатів, волонтерів та інших українців для напрацювання ідей і рішень для розвитку нашого краю. У панельній дискусії щодо інтеграції вимушено переміщених осіб в життя краю та роль релокованого бізнесу в цьому процесі на панельній дискусії розповів голова ОВА Віктор Микита. За його словами, в області перебуває близько 350 тисяч переселенців. Кожного, хто цього потребував, забезпечили місцями для тимчасового проживання і необхідною допомогою. Однак працюють над створенням більш комфортних умов. Троє грабіжників напали на чоловіка, побили його і відібрали телефон. До поліції обласного центру звернувся місцевий житель. Чоловік розповів, що у дворах неподалік проспекту Свободи в Ужгороді на нього напали троє невідомих чоловіків. Грабіжники побили потерпілого і силою відібрали його мобільний телефон, після чого втекли. Усі троє з кримінальним минулим, раніше судимі, в тому числі і за озброєний розбійний напад. Слідчі зібрали достатньо доказів, які підтверджують їхню причетність до цього злочину. Окрім цього, суд вже розглянув клопотання слідчого та обрав для підозрюваних запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Працівники поліції вилучили викрадений мобільний телефон та повернуть його потерпілому. Затриманим грабіжникам загрожує до 10 років ув'язнення. Зруйнував магазин будівельних матеріалів у нетверезому стані. Водій легковика нещодавно ввечері в'їхав у торгове приміщення Мукачева на вулиці Івана Франка. Від магазину практично нічого не залишилося. Дві стіни знесені, товар пошкоджений, постраждав і другий поверх магазину. Потерпілий власник запевняє, відремонтувати це вже неможливо, лише будувати заново. Тим часом винуватець інциденту наразі у лікарні з легкими травмами. Відкриті два кримінальні провадження, і власник магазину чекає справедливої компенсації.
Кожен тут кирпичик, кожна плиточка, це все було збудовано моїми руками. Це, ну, тут вкладено серце, душа, розумієте? І тут було багато дверей, тут одні двері були, другі двері, окно. Одні двері стояли на стенді у мене. Розумієте, ці всі двері, тут одні двері лише 50 тисяч гривень, тільки одні. Тут зруйновано чотири дверей, стенди позруйновані, які з фірм мені надавали, розумієте? Ступеньки зруйновані, які стоять мінімум 60-70 тисяч. З вулиці ковані, там були у мене паркани, то все зруйновано, то теж на сотні тисяч. Розумієте? Тут десь ми написали офіційно бумагу в заяві, І на суму 2 мільйона гривень.
2 роки тому пан Олександр лише відкрив свій магазин у Мукачеві на вулиці Івана Франка. Як в одну мить його в прямому сенсі перетворили у руїни. 8 листопада близько 21-ї години у будівельний магазин влетів легковик «Рено Логан», який знищив усе на своєму шляху.
Це, блін, капець. То ти казав, що 170 на спідометрі?
Я? Ні.
Ну, пацан який сказав, що зафіксувалося.
А,
да, тепер застряла стрілка, ну. 170.
170, Саня, чуєш, на спідометрі?
Ти фоткав?
Я не
застряла.
Як стало відомо згодом, водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Його з легкими травмами доставили до лікарні. Тим часом всю вулицю оточили місцеві, куди навідалися і невідомі особи, які, за словами потерпілого, досить нахабно і сміливо себе поводили на місці події.
Я бачив, тут уже стояли легкові машини, були ну, працівники поліції на машинах своїх таких, ну, державних, і були дві машини легкові.
Будьте добрі, якщо ся зараз не розійдете, ще раз говорю, просто зараз попробую нормально, ще раз кажу, якщо ся не розійдете, і ще раз ся дасть зауваження працівником поліції, буде застосовуватися зброя. Якщо ще раз. У вас по-нормально, я знаю, то перше говорю. На даний час давайте ми оформимо, най ся всі люди
Та ти що, зброю угрожаєш?
Напишете потім заяву, напишете заяву.
Ти зброю угрожаєш? Ти зброю угрожаєш? Я тебе звідаю.
Пан Олександр разом із своєю дружиною написали заяву до поліції, але зареєстрували, як він каже, лише покази жінки. Мовляв, його в підсумку загубилося.
То, що ви все пописали, мені просто треба буде вшитко пофотографірувати, що ви пописали, і все. Щоб воно десь не потерялося на туалетах.
Ви так як являєтеся учасником, так як ви написали заяву, ви у всіх протоколах, у всіх заявах, тому подібного, ну, змушені якби, ну, попідписуватися, у зв'язку з чим ви будете ознайомлені.
так, так, Да.
Ні, ні, без адвоката ми не підписуємо, тому що я бачу, як ви Пофотографіруємо, якщо адвокат.
ми просто пофотографіруємо, ми просто хочемо все пофотографірувати.
Захисник родини потерпілих Володимир Поляк не забарився з реакцією і одразу звернувся до Головного управління Нацполіції Закарпаття.
Сама процедура, скажімо, реєстрації заяви і, відповідно, витяг з ЄРДР, проведення реєстрації носила такий сумбурний характер. Тобто її намагалися приховати. Лише після втручання вдалося змусити слідчі органи зареєструвати і оперативно за кілька хвилин видати витяг з ЄРДР. Причому, вивчаючи сам витяг з ЄРДР, було з'ясовано, що дата реєстрації заяви так само змінена. Тут зміна відбулася майже на 24 години. Це ті прийоми, на жаль, котрі, на жаль, використовують наші правоохоронні органи. По-перше, не вносити в реєстр відомості про заяву. Це перша їхня, кстати, уловка. Друге, вносити їх через якийсь час, коли вже вони змушені вносити. Сьогодні ми звернулися про отримання витягу з ЄРДР про внесення вже моєї заяви з цих позицій.
Виявилося, що нема ні матеріалів, ні витягу, звичайно, і ні реагування. Тобто знову починається системне приховування. У всякому разі, ми маємо підстави вбачати.
Про свої збитки пан Олександр вже й не згадує. Він хоче справедливості і компенсації, яка йому передбачена за законом. Сконтактувати з винуватцем події, аби вислухати його позицію та подальші дії, нам не вдалося, адже його ім'я та прізвище офіційно ніхто не повідомляє. Сподіваємося, що він особисто звернеться та прокоментує ситуацію. Наразі потерпілий не чіпає своє майно, аби не заважати слідству.
Я її принципово, я її відновляти не буду, поки вони мені не возмістять. Воно буде так, якщо воно впаде на когось, це буде на їхній відповідальності. Я зразу заявляю це, тому що я не маю це держати руками, підкріпляти і, розумієте, чекати, поки вони щось будуть рішати, поки приїдуть їхні експерти, бо вони можуть потім сказати, наш експерт не був, туй нич не було, ми не зафіксували, коли я туй все вже обновлю, розумієте?
Тим часом, як заявили у Нацполіції Закарпаття, по цій справі відкрили два кримінальні провадження.
Одне з них стосується факту дорожньо-транспортної пригоди, інше стосується умисного пошкодження чужого майна. Також у справі зафіксовано, що водій перебував за кермом в стані алкогольного сп'яніння. В рамках іншої справи зараз призначено експертизи, які допоможуть встановити суму завданих матеріальних збитків потерпілим. І паралельно з цим всім ми проводимо всі інші необхідні слідчі дії.
Ввечері 10 листопада в закарпатському селі намагались вбити чоловіка. Трапилось це в селі Велятино на Хустщині. Поліцейські встановили, що ввечері 47-річний чоловік розпивав алкогольні напої з 32-річним товаришем. Між ними виникла сварка, в ході якої молодший схопив кухонного ножа і вдарив ним потерпілого у груди. Із проникаючим пораненням чоловік дивом зумів вийти із будинку і дійти до помешкання сестри, яка й викликала на місце події медиків. Чоловіка госпіталізували з ножовим пораненням грудної клітини. Встановивши особу причетного, оперативники швидко його розшукали і затримали. Відомо, що чоловік уже раніше притягався до кримінальної відповідальності та був засуджений за скоєння майнового злочину. Наразі підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання. Потерпілий перебуває у медзакладі, де йому надають необхідну допомогу. У Перечині пожежа охопила дерев'яну надвірну споруду на території приватного обійстя. Власники прокинулися, побачили полум'я і разом із сусідами пробували загасити вогонь підручними засобами. Справу продовжили професійні рятувальники, яким знадобилася година для ліквідації пожежі на площі 24 квадратних метрів. Полум'я знищило дерев'яну надвірну споруду і речі, що зберігалися всередині. При цьому бійці ДСНС захистили від перекидання вогню розташований поруч житловий будинок.
Зменшить навантаження в роботі ДСНС, натомість полегшить роботу закарпатських лісівників. Пожежники Хустського лісництва отримали на баланс пожежне авто від рятувальників області. Останні нещодавно отримали додаткове завдяки гуманітарній допомозі із Нідерландів. Тому і з'явилася можливість поповнити майновий фонд лісівників необхідним автомобілем. Використовуватимуть його для гасіння лісових пожеж на підконтрольній території, що в підсумку значно зменшить навантаження на роботу надзвичайників Хустщини.
Сучасний, укомплектований та готовий до приборкування полум'я. Майновий фонд лісівників Хустщини поповнився новим пожежним автомобілем. Передали його колеги-вогнеборці Хустського управління ДСНС України. Ініціювали передачу необхідної автівки за сприяння Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Цей автомобіль передаємо лісівникам, тому що по штатній одиниці у нас вже забагато автомобілів. Получили із-за кордону. З Голландії цього року отримали один автомобіль, автоцистерну ну, для гасіння пожеж. Цей автомобіль теж передаємо лісівникам для гасіння, для допомоги гасіння ну, лісів, лісових масивів.
Виникла така ідея з тим, щоб передати відповідну спеціальну техніку працівникам Хустського ЛДГ, які могли би от своїми силами забезпечувати наведення порядку у цій сфері і, власне, не відволікати працівників служби надзвичайних ситуацій на такі виїзди.
Під час засухи та літньої спеки, кажуть закарпатські надзвичайники, трапляється велика кількість лісових займань. Саме тоді на плечі вогнеборців лягає чимала кількість викликів, впоратися з якими складно. Тому і вирішили передати це авто для лісівників, які віднині зможуть самотужки боротися з вогнем на підконтрольній території.
Враховуючи те, що наш єдиний судохідний транспортний засіб Hyundai Tucson забрали, мобілізували на війну, ми не мали до сьогоднішнього дня якогось автомобіля для виїзду на ці пожежі згідно з дзвінків чи звернення місцевих громадян.
Ефективно боротися з лісовими пожежами – одне з головних завдань, яке ставлять перед собою лісівники. Тому цьогоріч у Хустському лісгоспі обладнали сучасну кімнату з необхідним для гасіння пожеж інвентарем. Саме ним і планують доукомплектувати отримане пожежне авто.
Враховуючи те, що в адмінбудівлі Хустського держлісгоспу базуються три лісництва, то тут пожежний інвентар цих трьох лісництв. Це хлопавки, граблі, штикові лопати, рації та необхідні кухлі для води. Також цього року Хустський держлісгосп закупив мотооприскувачі для кожного з лісництв, 8 мотооприскувачів, які себе показали як дуже ефективні у гасінні лісових пожеж.
Патрульні роти ТОР двічі виявили, ймовірно, наркотичні речовини. Одна з подій трапилася на вулиці Лісній в Ужгороді. Близько другої години інспектори помітили припаркований автомобіль «Рено», біля якого стояли жінка і чоловік. Інспектори підійшли, щоб перевірити документи, і помітили, що обоє поводять себе підозріло. Торівці спитали про причину їх поведінки, але громадяни почали плутатися у поясненнях. Згодом чоловік на прохання поліцейських показав свої речі, серед яких були два згортки із, ймовірно, наркотичною речовиною та трубка для куріння. Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Пам'ятайте, що за поширення та зберігання наркотичних речовин передбачена кримінальна відповідальність. Розшукують свідків та винуватця ДТП. 10 листопада близько 17-ї години патрульні отримали виклик про аварію на вулиці Росвигівській у Мукачеві. На місце події заявниця повідомила, що залишила свій автомобіль ВАЗ припаркованим 9 листопада близько 22-ї. Зранку автівка була неушкодженою, а близько 16-ї години чоловік заявниці побачив пошкодження правих передніх дверей. Поліцейські відібрали пояснення і склали схему ДТП. Просимо усіх, хто став свідком автопригоди, телефонувати на номер 102. Патрульні Закарпаття продовжують наголошувати на обов'язковому використанні світловідбиваючих елементів. Сьогодні інспектори відділу зв'язків із громадськістю провели урок з учнями на тему «10 головних правил безпеки для дітей». Обговоривши правила поведінки поблизу проїжджої частини, поліцейські звернули увагу школярів на використання світлоповертачів, особливо у темну пору доби. Саме світловідбиваючі елементи можуть вберегти від травматизму на дорозі. Використовуйте їх, коли рухаєтеся у темряві, щоб водії могли вас побачити і вчасно зупинити автомобіль. Приємне поповнення відбулося у виставковому майданчику модульних будинків Мукачева. Сюди приїхав черговий енергоефективний красень-хаус преміум-класу. Розрахований на родину з трьох осіб з усіма комфортними умовами проживання і, що найважливіше, захищений від так званого агресивного середовища. Далі подробиці.
Виставковий майданчик від Будмол-центру у Мукачеві поповнився ще одним модульним будиночком. Наразі триває встановлення і вже невдовзі його презентують клієнтам. Комфортний енергоефективний хаус відповідає класу люкс і виготовлений, як і решта будиночків, із безпечних екологічних матеріалів.
Лиш нещодавно, 6 листопада, тут у Мукачеві відбулося офіційне відкриття виставкового майданчика модульних будиночків від Будмол-центру. Як один із красенів уже прямує до клієнта, а інший приїхав на його місце.
Це зовсім новий продукт, практично один із кращих у нас.
Як я вже говорив, це преміум клас. Чому? Тому що тут у нас вже поставлена плитка. У цих будинках у нас на сьогоднішній момент легкі оздоблювані матеріали – це ламінати, це вінілові покриття спеціальні і так далі. А тут у нас вже плитка, тут у нас термопідлога у санвузлі.
Вирішити житлову проблему сьогодні – питання номер один в Україні і на Закарпатті зокрема. Адже наразі тут проживає близько 350 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тому команда небайдужих фахівців вирішила допомогти знайти формулу швидку, комфортну і енергоефективну. Тепле житло під ключ будують буквально на очах свого клієнта.
Дуже багато тимчасово переміщених осіб, і ідея створення таких центрів, таких локацій і таких будинків для того, щоб ми могли забезпечувати ці виклики, які сьогодення дає. Ми кожного дня фіксуємо дуже великий інтерес, не тільки закарпатців, дуже багато є людей, які проїжджають по тим чи іншим справам і живуть уже на Закарпатті, релоковані компанії, релоковані фірми, люди, які тут знаходяться, і всі собі дивляться, і я так думаю, вони полюбили Закарпаття, будуть утримувати не тільки ці будинки, будуть шукати якісь земельні участки, і ми їм будемо у цьому питанні допомагати.
Швидко забезпечити житлом людей, які втратили дах над головою через війну, важлива соціальна місія, запевняє віце-президент Національного комітету Міжнародної торгової палати України, власник Будмол-центру Тарас Демкура.
Є потреба в такому житлі. Закарпаття є туристично привабливе. Ну і однозначно тут дуже багато людей, які переїхали для перепроживання і багато хочуть залишитися тут також. Є люди, які хочуть для туристичних локацій. Ну і, звичайно, ми працюємо з територіальними громадами для тимчасово переміщених осіб, тому що кількість людей все більше і більше прибуває, але це саме краще українське, енергоефективне і саме основне, що екологічне рішення.
Спальні, доросла і дитяча, вітальня, кухня вже із меблями, туалети, душ, панорамні вікна, розетки, вимикачі. Комплектацію можна змінювати залежно від побажань замовника. Один із них уже замовив ось цей будиночок і забирає його на Франківщину.
Будинок продається разом із повністю такій комплектації, як ви бачите. Є бойлер для нагріву води, є умивальник, умивальня, є сам унітаз безпосередньо і душовий бокс з дзеркалом. Далі проходимо у центральну частину будинку. Це якраз є кухонна зона, зона відпочинку. Тут навіть показано, як може бути розкладний диван м'якої частини, може тут бути, тут можна вішати телевізор і так далі.
Найкращі екземпляри модульних, каркасних, сіп-панельних будинків будуть постійно оновлювати виставковий майданчик Мукачева. Тож не пропустіть цікавих і доступних житлових новинок. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую за увагу. Спокійних нам вихідних і хай щастить.